У 2007 році їм пообіцяли – дайте гроші і за 2 роки матимете власні помешкання. Пайовики сплатили усе майже до копійки. Натомість обіцяного вже п'ятий рік чекають.
ВМ продало біля 90% квартир. Тобто вони отримали коштів предостатньо для того, щоб завершити цілком ті два житлові будинки на Лісній і на Лінкольна і віддати людям, пайовикам, які заплатили. Але тим не менше, вони гроші, як тільки приходять до них гроші, ті гроші десь діваються, будівництво тільки робиться вигляд.
Більшість пайовиків, аби повністю сплатити внесок, вимушені були брати банківські кредити або ж продавати власне майно. Тепер поневіряються.
Я під їх обіцянку і під умови договору продав свою квартиру 2 роки тому.
Я також продала квартиру, зважаючи на обіцянки ВМ, дуже швидко закінчать і здадуть будинок. Ми мали намір забрати зі зйомної квартири доньку з внучкою до себе. Ми далі винаймаємо ще одну квартиру, тому що донька на зйомній, ми на зйомній. Перспективи добудови такі, що весь час обіцяють, обіцяють і обіцяють.
2 роки тому пайовики вирішили поскаржитись на забудовника та звернулись до правоохоронців. Утім, отримали традиційну писульку.
Відписки були, що не знайшли складу злочину, тобто шахрайства не виявлено.
Нині зневіреним львів'янам силовики пообіцяли розібратись та допомогти.
Ми залучимо УБОЗ, БЕП, ну кого треба.
Все, нема питань, тоді ми На 9 ранку ми до вас на прийом.
Завтра в 9 ранку. Да. Добре.
Добре.
Я чекаю завтра в 9 ранку.
Дякую.
До побачення.
В офісі забудовника стверджують, мовляв, усе розуміємо, але немає коштів, аби завершити почате.
Кошторисна вартість 24 мільйони. Поступило коштів 22 мільйони. От якраз на сьогоднішній день бракує 2 мільйони для того, щоб закінчити той будинок.
Утім, пайовики словам забудовників не вірять, бо обіцяного вже п'ятий рік чекають. Вони змучились від невизначеності, тому усі надії покладають на силовиків. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.